Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження. У нас сьогодні з'явився в продажу ось такий красень Jeep Cherokee, чи- чистокровний американець дві тисячі двадцять другого року випуску, три і два бензин, повний привід, автомат. Машинка мінімальніше мала пошкодження по Америці. Друзі, відновлене все в оригіналі, замінено деталі в колір. Друзі, взагалі немає ніякого шпакла, ніякого колхозу. В ідеальнішому стані автомобіль, радарчик бачимо. Комплектація в нього, до речі, дуже також класна. Є ось такі красивучі дисочки. Е, взу-, гума тут також у нас грязєва стоїть. Це Cherokee X. Машинка затонована в ідеальному просто. Друзі, ну тут словами так не передасиш. От вживу, щоб ви його побачили, це було б зовсім, зовсім по-іншому. Фаркопчик є, великий багажничок є. Друзі, безключовий доступ також в ньому є. Подивіться на стан взагалі. Комбінований салончик, шкіра, тканинка, світлий потолочок. Дуже гарно виглядає. Машина хазяйська, доглянута, з пробігом п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Електропакет, автосвіт, автодощ ми маємо, мультикермо. Подивіться, в якому стані сидіння. Це тканинка у нас тут спеціальна така. Електропривід, бокова підтримочка також у нас тут є. Підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Подивіться, в якому стані все абсолютно. Клімат-контрольчик, музика, до речі, тут класна. Друзі, розхід одинадцять і п'ять. За три тисячі кілометрів, за три тисячі чотириста шістдесят вісім кілометрів середній розхід на автомобілі одинадцять з половиною літрів бензина. А, ціна на цього красення буде двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Знаходиться він у нас на локації Кільцева дорога один Т Р Ц Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Ви можете його також обміняти на свій автомобіль. Друзі, приїжджайте, торгуємося, перевіряйте. Це просто нова машина. Це реально класна дуже знахідка. Приїжджайте, тестуйте і його купуйте.